Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 31 грудня. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися прогноз погоди у вашому місті. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. У Київській області очікується температура від плюс 4 до плюс 6 градусів вдень та від плюс 4 до плюс 2 вночі. У Києві буде хмарно з проясненнями, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 6 градусів, а вночі від 0 до плюс 2. Весь день у Тернополі буде хмарним, опади не передбачаються. На Житомирщині очікується температура від плюс 3 до плюс 5 градусів вдень та від плюс 3 до плюс 1 вночі. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день, без опадів. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 4 до плюс 6 градусів вдень та від плюс 3 до плюс 1 вночі. Похмура погода буде триматися у Кропивницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 11 градусів, а вночі опуститься від плюс 3 до плюс 1. Незважаючи на похмурий досвітній час, в Одесі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без дощу та снігу. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 3 до плюс 5 градусів та від плюс 1 до мінус 1 вночі. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Опади не передбачаються. У Херсонській області очікується температура від плюс 7 до плюс 9 градусів вдень та від плюс 3 до плюс 1 вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Херсоні буде триматися ясна погода, без опадів. У Донецькій області очікується температура від плюс 4 до плюс 6 градусів вдень, а вночі від плюс 4 до плюс 2. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою, вдень буде йти місцями невеликий дощ, а вночі мокрий сніг та дощ. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 3 до плюс 5 градусів та від 0 до плюс 2 вночі. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу.
У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 8 градусів, а вночі від плюс 1 до мінус 1. У Чернівцях хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 2 до плюс 4 градусів та від 0 до плюс 2 вночі. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень очікується невеликий дощ та мокрий сніг, а вночі буде йти мокрий сніг. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 8 градусів та вночі від плюс 1 до мінус 1. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 6 до плюс 8 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 1 градуса. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Опади не передбачаються. У Луганській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 6 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується невеликий дощ, а вночі йтиме місцями невеликий мокрий сніг. У Львівській області денна температура буде від плюс 4 до плюс 6 градусів та вночі від 0 до плюс 2. У Львові небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опади не очікуються. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс 4 до плюс 6 градусів та вночі від 0 до плюс 2. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Криму температура вдень буде від плюс 7 до плюс 2 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 6. У Сімферополі вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без опадів. У Запоріжжі очікується температура від плюс 6 до плюс 4 градусів вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 1 градуса. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 8 градусів, а вночі від плюс 1 до мінус 1 градуса. В Івано-Франківську погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. На Сумщині денна температура буде від плюс 2 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 1 до мінус 1. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень і вночі йтиме місцями невеликий дощ та мокрий сніг.
У Чернігівській області денна температура буде від плюс 3 до плюс 5 градусів та вночі від 0 до плюс 2. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень буде йти місцями невеликий дощ, а вночі мокрий сніг та дощ. На Вінниччині очікується температура від плюс 4 до плюс 6 градусів вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 1 градуса. Ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу та снігу. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 1 градуса. У Дніпрі на нас чекає похмура погода. Вдень місцями невеликий дощ, а вночі йтиме мокрий сніг з дощем. У Полтавській області очікується температура від плюс 3 до плюс 5 градусів вдень та від 0 до плюс 2 вночі. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень йтиме невеликий дощ, а вночі очікується мокрий сніг з дощем. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься від плюс 3 до плюс 1. Вранці у Миколаєві небо буде хмарним, але ближче до вечора розпогодиться, без опадів. Це було все на сьогодні. А в цей особливий час ми також хочемо побажати миру над нашою прекрасною Україною. Нехай кожен новий день приносить надію та спокій, а наше небо завжди буде ясним і мирним. Зі святом вас, з Новим роком. Нехай він буде сповнений радості, здоров'я, любові та, перш за все, миру. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступних випусках.